Чорна п'ятниця в Аврорі, залишився один день, тому не зволікайте. Дуже багато знижок на повідки і щітки для хвостиків. Для собак коштує 55 гривень така щіточка, для котів 69 для вичісування шерсті. На консерви для домашніх улюбленців також приємні знижки. Ось такі, наприклад, 27 гривень. І наповнювачі по 74 гривні. Супчики усього за 9 гривень від Фелікс. І 62 гривні на абсолютно усі консерви від Кусь. Не забудьте купити для своїх собак, щоб їм теж було смачно. А це що взагалі таке? За 99 гривень одразу два засоби від Gelex. Тут на них 70% знижки, тому обов'язково запасіться. Паста для очищення різних поверхонь Pink Stuff 149 гривень. Також знижки на різні креми для чищення і прибирання. На рідину для миття посуду також знижки 79 гривень, це із смаком яблука, є ще й інші смаки, апельсин. Ну, на об'єм 480 грамів дійсно крута ціна. Піна для видалення жиру зараз теж по 49 гривень, тут їх дуже багато. Універсальний засіб Pink Stuff також 129 гривень. Ще приємні ціни на порошки. Савекс великий 279, є ще менший за 189 і найменший взагалі по 29 гривень. Кондиціонери для ополіскування усього 64 гривні, а це взагалі гель на 4 літри 136 гривень. Дивимося плямовивідники, а тут теж знижки 84 гривні від Сіла Оксі. А кисневий порошок 49 гривень, але це маленька пачка. Капсулки 190 гривень. Капсулки від Лоска ще дешевші 160. А ці кондиціонери, які пахнуть парфумами, 130 гривень. Ці за 94 не пробувала, але тут об'єм вражає. Навіть крем-мило по акції, воно зараз по 44 гривні, і ця акція буде аж до 30 листопада. Вже з'явились жіночі подарункові набори, наприклад, такі по 189 гривень, такий взагалі 129, і приємно, і корисно. Шкарпеточки з котиком 22 гривні у різних кольорах, і є ще такі дитячі за 19. І ще шкарпеточки у рубчик за 24. Ну такі я не пробувала, але виглядають прикольно. А такі м'якенькі 34 гривні, і на них є ще лапки зі зворотного боку. А без лапок іще дешевші 29 гривень. І такі класика стандарт 24 гривні в різних кольорах. Став лайк і підпишись, чекаю у себе в інсті і буде ще частина.